Кажуть військовою мовою, ситуація складна, але контрольована. І зараз наші Збройні сили повністю вживають весь комплекс захист по захисту нашої території. Це якраз територія Луганщини, яка на теперішній час деокупована. Це чотирнадцять наших населених пунктів, в яких там проживає близько ста тридцяти людей. І е, більшість цих сел знаходяться на лінії зіткнення, але Збройні сили, незважаючи на всі потуги, які збільшились там за останній тиждень ворога, відбивають всі атаки, які є, знищують противника і тримають стрій.
Ми почули, що чотирнадцять звільнених населених пунктів, але всього сто тридцять людей – це небагато. Але ж то наші люди. Чи підтримуєте зв'язок з ними, як, яку допомогу надаєте? Адже туди не завжди можливо потрапити через обстріли.
Ну, у нас чітко налагоджена взаємодія як з Збройними силами, так і з правоохоронними органами, які мають відповідні напрацювання і транспортні засоби для переміщення і надання людям допомоги. А допомогу надаємо повний свій спектр, який ми можемо надати в тих умовах. Це як і медичні засоби, тому що ми розуміємо, що там вікова категорія громадян, яка залишилась на лінії зіткнення, це в основному пенсіонери, люди, які мають хвороби там сердечні, які, звісно, самі розумієте, стресова ситуація, і тому медикаменти ми практично постійно завозимо, як з Червоним Хрестом, так і самостійно, адміністрація спільно з Національною поліцією. Так, в тому числі і харчування. Харчування намагаємось десь щодоби, наприклад, до Невського заскакувати, десь трішки ріже, там день-два, тому що неможливо проїхати і неможливо добратися до тих територій, але ви, ну, винаходимо різні способи, як зі Збройними силами заїжджати, так і самі, так і з Національною поліцією.
А щодо тимчасово окупованих територій, що люди там думають, чи багато місцевих чекають на звільнення від рашистів?
Ну, ви знаєте, на окупованих територіях, якщо брати території, наближені до лінії зіткнення, то ситуація, ну, дуже важка, тому що люди знаходяться без води, без нормального медичного обслуговування, скажімо так, харчовий елемент він також обмежений, обмежений, тому що те, що там наш ворог розповідає, що він щось робить, там якісь ремонтні роботи чи щось, ну це більше схоже, ми ж інформацію отримуємо постійно, як з відкритих джерел, так і зі спілкування з громадянами, які знаходяться там, то є різні контакти. І тут уся проблематика в тому, що, незважаючи на всі розповіді ворога про те, що вони там щось роблять, щось відновлюють, якусь, завозять якихось медиків російських, ми кожну ситуацію цю розуміємо. Для, для населення, яке там залишилось, не робиться нічого. І тому ситуація як екологічна, так і скажімо так, і в медичному характері, і в продовольчому характері, вона є критичною.
Цікаво, а чому буде основна складність звільнення області, адже деякі території під окупацією вже дев'ять років?
Ми чітко розрізнюємо ситуацію деокупації, те, що з двадцять четвертого лютого у нас це одна категорія роботи, ми це вже пропрацьовуємо і ми чітко розуміємо всі завдання, які перед нами стоять, в тому числі це як фільтрація, інфільтрація осіб, які там співпрацювали чи не співпрацювали, так і відновлення критичної інфраструктури, тому що ми частково розуміємо з тої інформації, що ми маємо, скажімо так, з вільного доступу і не з вільного доступу, що у нас зруйновано і що нам належить відновлювати. Ми чітко розуміємо, що у нас критична ситуація буде з водою, тому вже зараз адміністрація проробляє різні шляхи, як забезпечити воду після деокупації одразу. Теж критична ситуація електроенергія, тому що противник не рахувався з тим, що йому там треба відновлювати життя, він просто знищував всю інфраструктуру. І ми на теперішній час розуміємо, що ті гілки постачання електроенергії, які забезпечували, скажімо так, західну частину Луганщини, вони знищені повністю, і це прийдеться вирішувати з нуля, тому зараз теж є і проекти, і напрацювання як з міжнародниками, так і з державою щодо засобів відновлення постачання електроенергії після деокупації.
Наскільки зараз можливо виїхати з тимчасово окупованих територій до України?
На пряме сполучення з України, скажімо так, з тимчасово окупованих територій до України через лінії зіткнення її немає. Ми намагались проробити з державними органами, пропрацювати цю ситуацію якимось чином з ворогом через Запоріжжя, зробити коридор для того, щоб могли мирні люди виходити. Однак представники там урядів, як вони себе називають, неформальних цих республік, і в тому числі Росії зараз, вони категорично відмовляються, не на які перемовини ані з державними органами, ані з гуманітарними організаціями вони не йдуть. Е, ну, поки що через цю лінію ніяк неможливо виїхати, але ми знаємо, що люди там організовують, намагаються виїхати через Росію вже, виїжджаючи на територію Росії. Однак тут також є дуже багато проблемних питань, тому що для чоловіків, скажімо так, ця дорога взагалі закрита, тому що після прибуттю, після прибуття на перші ж блокпости, які знаходяться за Луганськом і знаходяться на ка пе ве, які розташовані на території тимчасово окупованої Росії, там блокпости одразу перевіряються і багатьох чоловіків одразу забирають, призивають до служби і відправляють в тренувальні табори, щоб використати їх потім як, ну, живу силу, ну, яка, звісно, у якої є два шляхи: або зразу здатися, або загинути на передній лінії. І це якраз дуже проблемно. Ну і, скажімо так, ми вже отримаємо, ну, давно вже отримуємо інформацію про те, що це коштовна, скажімо, річ, якщо виїхати через Росію на Європу, там близько п'ятисот, сімсот, різні цифри йдуть євро, коштує від деяких ділків, щоб провезли всюди, то гарантії ніякої немає.
Ми почули про ці уряди, а взагалі багато людей з проросійськими поглядами, що е, з ними буде після е, деокупації, після нашої перемоги.
Ми чітко тут повинні з вами розуміти, що ситуація по накачуванню людей, вона йшла там тридцять років, про те, що розказували, що там ті хороші, ті погані, і дуже багато людей, особливо при всій повазі похилого віку, але вони мають погляди такі проросійські, вони там поотримували вже і паспорти, і там за пенсіями, там дехто побіг, дехто на роботу попрацевлаштовувався, в тому числі і колишні держслужбовці державних органів нашої держави, які зрадили. Ну, з цими буде взагалі окрема мова. А з усіма громадянами для цього у нас є правоохоронні органи, і це перше, що буде робитись після деокупації, пропрацювання з цими громадянами, що, де і як. Ми ж зараз чітко розуміємо поставлене завдання там московським царем про паспортизацію наших територій. І ми чітко розуміємо зараз е, процентів на дев'яносто деякого змусили тупо отримати цей паспорт, причому абсолютно різними шляхами. Десь через погрози, десь через погрози мобілізації чоловіка, десь через звільнення, десь через невиплату зарплати, десь останнє було те, що я вже розповідав і доносив до громадськості, те, що почали, ми прекрасно розуміємо, дітей випускні зараз, і випускні іспити треба складати. І чітко було сказано, хто не має російського паспорту, той до іспитів не допускається. А в деяких псевдоадміністраціях цих, які там створені були рашкою, то там взагалі пішла ситуація. Приходиш, якщо там батьки не отримали російське громадянство, то до іспитів або не допускали, або, скажімо так, ми ж розуміємо, що далі буде дитина просто завалення. Але тут було зроблено, нами проведено роботу, і наші всі діти, які в нас онлайн навчались, а багато хто з дітей дійсно онлайн, крім того, що їх змушували ходити там в школу, онлайн чи не онлайн, онлайн навчались, да, не кожен день вони могли вийти, але вони онлайн навчались і відвідували заняття з нашими викладачами там, де був інтернет, і ці якраз діти всі, вони отримають наші дипломи про освіту і атестати про закінчення, тому що ми це питання одразу на державному рівні пропрацьовували, адміністрація, і чітко розуміємо, що коли ми звільнимо ці території, або діти матимуть можливість виїхати сюди, вони отримають наші атестати про закінчення школи.
А як поводити себе людям з проукраїнськими поглядами, які залишаються на тимчасово окупованих територіях Луганщини?
Ну, дивіться, тут ситуація взагалі дуже складна по нашим людям, які отримали. Я б в першу чергу хотів їм порадити дуже з цим не світитись, тому що ми чітко знаємо, хто є там наші люди і з ким ми будемо співпрацювати і відновлювати території наші, але е, проявляти зараз повноцінно свої погляди, це, по-перше, неможливо, там по-іншому це дуже небезпечно для життя. Ми зараз маємо вже інформацію, і сьогодні ми її оприлюднимо. Один з, скажімо так, дуже сильно проукраїнськи налаштованих наших громадян, який проживав на Сватівському, в Сватівському районі в одному з селищ. Ми побачили це два дні назад в соціальних мережах їхніх, але було видалено все. А сьогодні ми отримали підтвердження про те, що нашого громадянина знайшли три дні назад повішеного в себе вдома. До цього ми маємо чітку інформацію, що його чотири-п'ять разів возили на підвали там на їхні, він там на деякий час пропадав у них, але людина мала дуже чітку проукраїнську позицію. От, на жаль, і мої співчуття родині, ми отримали цю інформацію, ми її перепровіряли весь день сьогодні і вчора, і ми отримали інформацію, що цю людину знайшли вдома повішеною. Однак ми ж з вами чітко розуміємо, що е, це дуже така сильна вольова людина, що навряд чи він сам повісився. Я думаю, що це, скоріше за все.
Ну, тобто, бути обережному, що це, які алгоритми дії зараз для людини з проукраїнською, проукраїнською позицією?
Дивіться, більших, більшість наших людей, які мають чітку проукраїнську позицію, вони зараз поводяться, скажімо так, не вирізняючись від іншої громади, тому що е, максимально намагатись не отримати паспорт. Зрозуміло, якщо це там вже придавили те саме, ми чітко розуміємо, де і як кого змушували отримати ці паспорти. І це окрема робота будуть проводити правоохоронці. Ну, це взагалі державно розглядається ця програма, а не тільки областю, тому що це не тільки в Луганській, це і в Донецькій області така сама ситуація, і в Запорізькій, і в Херсонській області. Тут комплексна взагалі програма. А головне, поки що для цих людей ніде особо не світитись, є можливість, ми спілкуємось з ними з усіма. Це, в принципі, ми цих громадян більшість їх знаємо, і більшість з них знаходяться на контакті. Так, але вони також намагаються усіляко маскувати ці контакти і правильно роблять, і ми це чітко розуміємо.
Чекати перемоги, бо вона перемоги, бо вона буде.
Звісно, вона буде, і я думаю, як правильно каже і керівник ГУРа, і президент, вона буде найближчим часом.
Так. А як ви відчуваєте, вона буде в цьому році?
Загальна перемога? Ну, хотілося б дуже.
І Луганщина теж повернеться в Україну.
Мені б дуже хотілося сюди і Луганщину в першу чергу, тому що як керівнику Луганщини, як людину, яка захищала, скажімо так, Луганщину, мені дуже хочеться, щоб Луганщина дуже швидко звільнилась і хотілося б з мінімальним уроном, крім того, який вже нанесений противником, щоб з мінімальним уроном ми це звільнили, для того, щоб ми якомога швидше могли забезпечити безпечне середовище для життя наших громадян.
Є розуміння, наскільки велике руйнування області?
Є розуміння, звісно, не сто відсотків, ми чітко розуміємо все це, але у нас є, наприклад, там, ну, якщо беремо, наприклад, школи, да? Ой, школи, де лікарні, допустимо, візьмемо, ми маємо, ну, дев'яносто відсотків пошкоджених шкіл, навіть дев'яносто п'ять відсотків лікарень, да, вибачаюсь, лікарень, дев'яносто п'ять пошкоджених лікарень і п'ятнадцять, вже шістнадцять знищених повністю. Тому що всі лікарні, які були, там і гінекологічні, і тубдиспансера, все перепрофільовано під військову тематику. І навіть, скажу більше, вже переповнено, і вони вже інші заклади шукають. Тому що, от, наприклад, ми там по Сватівському районі володіємо інформацією, що там, де в нас було, здається, на тридцять койкомісць лікарня, вже більше сотні там поранених орків і продовжують прибувати і прибувати. Ну, це добре.
А план відновлення регіону, чи він є, чи є якісь партнери щодо нього?
Є, і він кожен день, я вам скажу більше, він кожен день змінюється, тому що з'являються нові партнери, з'являються якісь нові можливості. Скажімо так, коли я прийшов, у мене там є своє бачення, як це теж зробити, і ми консолідовано вирішуємо деякі питання, тому що є питання, які, пропрацьовуючи одне питання, виникає інше, тобто і це стосується і енергетики, і води, те, що ми перше пропрацьовували, і, скажімо так, суміжної роботи з Збройними силами і силами оборони, це теж дуже великий спектр, тому що ми розуміємо, що це перші сили, які туди війдуть, і ми з ними будемо взаємодіяти, і в тому числі по їх дислокуванню. І коли вже зайдуть військові адміністрації одразу після них, ми чітко розуміємо і повинні чітко розуміти, яку я задачу ставлю під, перед військовими адміністраціями селищними і міськими, про те, що ми повинні чітко розуміти, хто за що відповідає. Тобто у них зараз є чітке завдання про напрацювання домовленості з різними структурами, як міжнародними, так і нашими державними і недержавними, про те, хто заходить, робить воду, хто заходить, робить світло і яким чином. Тобто, або це якісь генератори, але ми розуміємо, що за місяць, за два ми там не відновимо якесь місце. Це може бути і рік, тому що, ну, значні, дуже значні пошкодження, деякі міста пошкоджені на вісімдесят і дев'яносто відсотків. І ми розуміємо, що за день, там, за тиждень, за місяць і навіть за три місяці ми їх не вирішимо. І тут є довгострокові питання, треба довгострокові договори, по які ми пропрацьовуємо, в тому числі з міжнародними партнерами, діяти нестандартно, тому що привезти просто генератори, поставити і півроку піляти на генераторах, ну ми розоримось, по-перше, тільки на топливо, по-друге, жоден генератор безперебійно для забезпечення функціоналу тих органів, які перші приїдуть, він не витягне. І ми чітко розуміємо, проробляємо вже плани, як ми можемо замінити цю енергетику, тому що ми розуміємо, що державі теж треба буде вкластися і притягнути до нас електроенергію. Це теж не один день. Це ми маємо на увазі, якщо ми дуже швидко і дуже якісно звільнимо всю територію, але її треба буде ще розмінувати і пропрацювати.
Ті ж самі міни, ті ж самі, те, що ви казали, люди, які підтримували російський мір, вони не всі за один день зникнуть, і це е, ДРГшні консерви, які також можуть знищувати.
Це теж міна.
У нас були ситуації на початку війни, коли, незважаючи на те, що в той час працювали по сепаратистам, да, і особам, прихильним до русского міра, да, але у нас були ситуації тоді, коли підривали наші електричні вежі працівники деяких структур. Потім виявляли їх, затримували, там, знаходили, але це були законсервовані, які ходили там дуже проукраїнські, а виявилося, ось, будь ласка.
Дякую всім нам. Бажаємо, щоб скоріше почалася відбудова нашої української Луганщини.
Да, деокупація, і перше це деокупація, да, щоб наші Збройні сили прорвалися. Далі ми вже, я думаю, громадою зробимо все, щоб відновити ці території, щоб вони стали найбільш привабливими.